Так, ну і по класиці попереднє відео вибило, бо закінчилася пам'ять. Тому це вже піде окремо, але скоріш за все в один день. Якщо ні, то всім привіт! Ви на каналі Груді VLOG, і сьогодні влог про те, як ми пакуємо лоти на складі, на моєму складі, лоти, які я продаю в телеграм-каналі із загублених посилок. Тому якщо вам така тема цікава, не забувайте підписуватись, буду радий вас бачити. Що? Ми стремимося до повноцінної оптимізації, але поки це все виглядає не дуже файно. Виглядає ось так, через те, що <laughs> мінус 17 в складі, склад не отаплюється. І літом, весною будемо все то модернізувати. Так, 912 і 925. Хорошо. 13 912, 13 925, 13 912. Угу. І 13 925. Ага, ще одна бабочка і ота мужська бабочка. Так, оця мужська бабочка. Ось вона. А ту бабочку треба ще пошукати. Я знав, де одна лежить. А де друга лежить, оце вже дуже велике питання. Да, і дуже важливо, що все, що я тут показую, все, що ви бачите, це все знаходиться в загублених посилках, які я розпаковую, блядь, упало, і показую розпаковки на інших каналах своїх же. Тому, якщо вам то цікаво, пишіть в коментарях, я вам надам посилання. Так, хорошо, окей, там нема. У мене тут ще стелаж є. Давайте попробуємо. А, це не той ящик. Ладно, може тут нам повезе. Ой, горе мені горе. Так. Мені потрібен метелик. Butterfly. Butterfly. Просто пакет. Так, ну. Схоже, що тут його і нема. Окей. Не питання. Є ще такий ящичок. Ох. Можливо, він є тут. Так, тут треба буде теж восени полочку доробити, бо я кинув просто ДВП-ху, яка була. Вона мала. І постійно вискальзує, ящики провалюються. Мені таке не подобається.
Але головне, щоб було тепло. Все інше то фігня. Тому що в таку погоду. Фух, unreal. Просто. Все тут позамерзало, що тільки могло. Ну і де наш метелик? Цікаво. Мені хотілося б узнати. Це ж, блядь, десь або взагалі не розібраний в пакеті лежить, або хер його зна, десь приткнув. Так, окей, хорошо. Давайте дивитися по пакетах. Наскільки холодно, щоб ви розуміли. Замерзло. Умивачка для скла. Отак от. Фу, хорошо, давайте тут. Бля, прикиньте, і сразу. Хоп, і знайшов. Зря тільки ящики таскав. Ну ладно. Ладно, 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 ладно. Так. Це який був 925, да? Да. Хорошо. Так, 13520. 13678. 13520, 13678. 13520, 13678. Так, металеві кільця. Хуй я їх найду. 13678. Хорошо. Так, це у нас на металевому ремінці. Окей. На металевому ремінці. Тут є? Ні. Тут нема на металевому ремінцьові. Це, конечно, тоже задачка со звездочкой знайти такі часики, потому що часиків у мене до хрена. Ще й таких. Якщо хтось колекціонує часики, пишіть обов'язково. Є багато. Як ви бачите, ціни у нас практично задарма. Так, це не воно. Там нема смартів. Не воно. Так. Оце все, це взагалі все нові часи. Так. Не воно. Не воно, не воно, не воно. Не воно.
Тоже не воно. Ні. Камінці. Угу. Ось вони. Знайшов. Так. Угу. Так, окей. Хорошо. Так, і металеві кільця. Металеві кільця я поки хз де. Це треба буде потім шукати. Так, 684 і 697. 684 і 697. 684 і 697. Так, кожені такі перчі. Хорошо. І 697. Так, 697. Ага. Така тема. Хорошо. Так, цікаво, цікаво. Ну, ці штуки, да, це я знаю. Це ось лежить у мене. Хорошо. Це десь у мене має в лотах бути. Отака тема. І що було перед цим? А, і кожані перчатки я теж знаю. Да? Хорошо, в принципі, easy. Металеві кільця я теж знаю, де. Це зараз ось якраз ящик опустимо. Так, хорошо. Цей ящик наверх. Сюди ставимо. Так, далі беремо оцей ящик. Тут мають бути наші перчаточки, ось вони. Шкіра чоловічі. 70 гривень. Всього на все. Багато хто купує, співпрацює зі мною. Продають просто потім на OLX та й гроші собі заробляють. А мені головне просто його продати, та і все. Не сильно важливо за скільки. А головне, щоб швидко. Щоб я міг заказати нові цікаві палети для себе. Так, хорошо, отут воно буде.
Ха-ха-ха. Головне знайти. Так, одне бачу. Металеве кільце. Так. І треба ще одне. Десь воно має бути. Бляха тут. Але воно, сука, маленьке. Попробую його ще вицепити. О! Фарт. Кайф. От тут я розумію. Так, і ще один лотик. Це ота косметика. Я не забув. Ідемо. Так, отака тема. Так. Оп. Посилочки подалі. Так, мені треба ось сюди під низ аж. Так, прибираємо цей ящик. О! Отак от. Сюди. І... Йо-моє, що це я понажимав? Відхилити зміни. Камон. Так, і десь отут мені його потрібно тепер буде знайти. Так, кісточка і якась бутилочка. Кісточка і якась бутилочка. Блять, я також підніму повище. А, воно? Ні. Не воно. Блять, ніяк сраку вмостити. Ніяк нахилитися. О, знайшов. Кайф. Повезло. Фух. Єбать. Нормально так уже тут навантажили, да? Охуеть не встать. Вот это заказик. Це самий великий заказ за сьогодні, я ж казав. Фу, хорошо, що я його зараз собрався <laughs> робити, бо під кінець я б заїбався. Фух, задихався вже. Воздух холодний. Так, 708, 709. Так, 708, 709. Угу, бачили. Бачили, бачили, бачили. Ні, не ті. Вони. Чи не вони? Наверно, не вони. А? Вони? Ні, не вони.
Оце вони, да? Походу, да. Хорошо. І 709 це чорні. Хорошо, раз. Так, і чорні це оці, скоріш за все. Ні, не вони. Знаєш, оці. Ні. Знаєш, оці. Ні. О! Вони? Ні. Не вони. Хм. І це не вони. Значить, вони по любасу десь в пакетики в мене в якомусь. Так. М? А, оце воно. Да. По-любому. Да, Xiaomi. Да, Xiaomi. Хорошо. Так, обидва есть, хорошо. Там саме важне було, що це ж Xiaomi. Хорошо, що побачив. Так. 13217 і 13220. Поїхали. 13217. Це у нас дисплей. Так, і 13220. Це у нас що? Це у нас протиударний кейс якийсь. Хорошо. Де це може бути? Хе-хе. Є вопросик. Надо обкашлять. Так. А що там було? Це у нас тут кейс був, а там що, їбать, уже забув. А, дисплей. Хорошо. Ой. Скажи, що ти тут, пожалуйста. Давай, просто по-братски. А, хуй тяна, нахуй. Цю в руцю, блядь. Сука. Було б охуєнно, якби було тут. Ах, окей. Окей. Кейсик, кстати, може бути або на столові. Отут. Але я його тут не бачу. Або в пакеті. Ну, короче, цілком можливо.
Не, ні, що це ні? Щось не воно. Ні. Так, тут нема. Хорошо. Може, тут? Дисплейчик, ебать, прикиньте. Нихуя себе. Не ожидал. Так, це, да, ножка до дисплейчика. А чи не бачу. Так, це сюди. <laughs> Да, а немає ж этих. А де ж чехол тоді? А. Дисплейчик есть. Так, цікаво, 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 цікаво. Думай, думай, думай. А, може, я його положив туди, де кольца були металеві. Є шанс такий чи нема? Ха. Ладно, запомнили. Надо чехол буде подивитися. Так, хорошо, дальше. 21, 25, хорошо. 13 221, 13 225. Так. 13 221 це у нас така зарядка. Так, це точно там, де кольца були. 13 225 у нас. Отака колонка, яку я тільки що вкинув в ящик. Хорошо. Зразу колонку, потім ту зарядку. Бачите, все-таки, бачите, я був правий. Хорошо. Я не помню просто, коли я останній раз що його складав. Це дуже старі вже закази. Ми зараз вже 15 тисяч собираємо, а це тільки 13. Так, хорошо. Це сюди. Ота зарядка, це ось воно. Да. Хорошо, зарядка есть. И кейсик. Кейсик, кейсик, кейсик. Кись, кись, кись. Кейсик? Ні. О, до речі, Type-C, якщо що. Не знаю, що вона тут є. О, і кейсик. Хорошо. Nice. Это мне нравится.
Угу. Так, ідемо далі. Фух. 13248, 13256. Хорошо. 13248, 13256. 13248. Бабочка. І 13256. Бляха, що він з ними робитиме? Так, і ще один стіл. Охренеть. Жесть. Бабочка і ще один стіл. Бабочку. Давайте глянемо зразу в пакетик. Бо я хер його знаю, де її тоді шукати, тут нема. Так, в цьому точно нема. Тут не бачу. А тут? Я знаю точно, що їх ще до хера. Але попробуй ще їх познаходити. Більше проблема саме в тому, щоб їх знайти во всьому цьому балагані. Фух. Хорошо, бабочку я не знайшов, но ще треба взяти столик отой. Так. Столик у мене тут лежить. Столик ми беремо. Сразу сюда. Так, хорошо, бабочку запомнили. Так, 13350, 13405. 13350, 13350, 13405. Так, часики, ага. Ага, три пари часиків, хорошо. Ці часики ми з вами бачили. Не помню, чи в пакетики, чи так. Фух. Так. Це воно? Ні, це не воно. Не воно. Не воно. Так. Не. Ні, ні, ні. Так, не бачу я їх так. Значить, оце. Раз. Оце. Не воно. Так, на одній є, хорошо. Другі є, ось оці. Так, і якісь блакитні, отакі з кнопочкою. Де ви там є ось? Це вони? Це не вони. Так, не вони, не вони, не вони. Квадратненькі якісь должны бути. Скоріше всього, це вони, да. Ось. Good. Хорошо. І 405 це що? 13.
Так, лампочка така USB. Хорошо, лампочку ми знаємо, да? Оп, оп. Так, всі лампочки в мене ось тут. І, відповідно, ця лампочка у мене ось. Кайф. Так, коли розкладено все це хорошо. Частіше б так було. Так, 13083 останній. 13083. Угу. Так, 13083, дві книги. Отакі. Попробуй їх знайти. Это пізда. Та за що? О, з книжками буде щас тяжело.